Заїхав я до людини, є ще ось такі е, ці поперечини. Ось така і така. І отакі сережки. Це, я так розумію, з Т сто п'ятдесят, а це. І є ще е, підресорники ГАЗ п'ятдесят три. До речі, я е, забув по цінах. По цінах. Тут ціни по тисячі гривень. Е, як так, щоб не махати телефоном. Е, Поперечини також по тисячі гривень, сережки по п'ятсот. І по трактору та по прицепу. Трактор дві тисячі двісті без торгу, а прицеп тридцять тисяч гривень. Плюс торг і плюс можна, і ро- розглядаються варіанти такі, як без документів. Можна купляти без документів. Е, На п'ять тисяч буде дешевше. Ну, на цьому все. Будемо завершувати с- свій коротенький відосик. До побачення.